Ігрова локація для малючків. Можна із м'ячиками гратися, з кульками, і додаємо ось такого Джорджа, ще не валяшечку. Його можна катати на гойдалки. Ось так. Далі крутити ось тут на карусельки. Тут є місце, щоб його встановити. Ось тут біля деревцят поставити. Так, тут такий підйом. Крутиться ручка. Ось він прокручується. Далі ось ця частинка з'їжджає з гірки і сідає на карусельку. Стан чудовий, така масивна, класна локація, міцна, але лише одна фігурка в комплекті для гри.